Отож, друзі, про сьогоднішній поєдинок. Суперників у турнірній таблиці BetKing Екстраліги розділяє 5 очок, попри те, що вони є сусідами у турнірній таблиці. Івано-Франківський «Ураган» на п'ятій позиції має 19 очок. Перепрошую, 4 пункти між командами. Івано-Франківський «Ураган» п'ятий, 19 очок, Кардинал «Авангард» шостий, 15 очок в активі. Кардинал «Авангард». Сьогодні незвична дещо стартова четвірка до атаки своєї команди. Він на половині майданчика рівнян, Британ. І ось такий удар Дяченко відбиває. Це Віталій Родзинський пробивав. Микита Козлюк. Козлюк. Обігрується з Кравчуком. І хороший момент у Кардинала. Микита Козлюк не влучає. Ураган продовжує грати першою четвіркою зараз. Класна передача від Дяченка. Вихід 2 в 1. Кардинал свій останній поєдинок у чемпіонаті проводив ще до Різдва. Мартиненко. Горбулько. Вперед. Волянюк поставив спину. Артем Мартиненко, кутовий у його виконанні. Волянюк. Класний удар. Панч за панчем зараз пропускають івано-франківці на старті цього поєдинку. Але поки що без забитих м'ячів. А ось і момент. Парфенюк на Кравчука по 9, а удари в площину зараз саме Кардинал Авангард має перевагу. Ще один момент. Артем Малиновський. Який шанс від нього? Віталія Родзинського він якраз у першій четвірці замінив. Ну а це на вільного Скипчика. Класний момент. Друзі, нагадаємо, що нашим військовим зараз як ніколи потрібна допомога, тому скануйте QR-код. Ураган з м'ячем.
Дичук. Дичук обігрує Козлюка, може пробити ось такий удар від Олександра Дичука. Неточна передача. Тут притримували Артема Мартиненка, але без фолу. І Михайло Волянюк помиляється. Зараз дуже жирний повтор ми побачимо. Британ з носка удар. І якщо Артем Малиновський у нас на ударній позиції намагався так м'яко перекинути м'яч над голкіпером. Дяченко під ліву удар. І Скипчик. Хороший шанс від Кравчука. І цього разу каркас воріт. По одному влучанню також маємо у каркас воріт у першій половині гри. А ось і друге влучання у рівнян. Схоже, таку футзальну тисячу. Британ. Британ з Дичуком обігрується. Дичук втрачає м'яч. Може бути контратака від рівнян. Волянюк пробиває знову Микола Гуйван. Горбулько. Вперед на Волянюка. Волянюк скидає під удар Артему Малиновському. А другий тайм цього поєдинку. У воротах номер перший Микола Гуйван. Не поспішаючи розігрують івано-франківці. І ось такий дуже неточний удар від Миколи Гуйвана. Але дуже довго вводиться м'яч у гру Дмитро Дяченко. І тут арбітри вважають, що не зачепив м'яча головою Сергій Кравчук. Зараз ми згодом цей епізод побачимо у повторі. Хоча вболівальникам здалося, що дотик був.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив Дмитро Шатурма.
Ну а івано-франківці відповідають забитим м'ячем.
Петро Шатурма, номер 12.
Петро Шотурма відзначається. Він вийшов на майданчик у другому таймі і на другій хвилині одразу забив.
Рахунок зустрічі 0-1 на користь команди «Ураган».
Андрій Британ ось так поміж ніг Сергію Кравчуку і дуже красиво, дуже технічно Петро Шотурма п'ятою відправляє м'яч повз Дмитра Дяченка у ворота кардинала Авангарда.
Рахунок відкрив Петро Шотурма, номер 12.
Можливо, кінчиками волосся зачепив. Суперечливий епізод, черговий суперечливий епізод. Ці декілька секунд, безумовно, стануть предметом обговорень уболівальників обох команд. Волянюк. Горбулько, неточний удар від нього. Ну, обов'язково залишайтеся з нами після завершення цього матчу. У нас, бачимо, гра пішла атака на атаку. І тут дуже класно 3 в 1 виходять рівняни. Кравчук. Знову контратака рівнян. Козлюк грає на вільного Скипчика. Скипчик може пробити і забиває. Дмитро Скипчик прибрав одразу двох суперників.
Гол у ворота команди «Ураган» забив Дмитро.
Козлюк, дивимося, відіграв на Скипчика. Скипчик прибрав двох суперників і без шансів для голкіпера.
1-1.
П'ята хвилина нашого матчу.
Титульний партнер BetKing Екстраліги, ліцензований букмекер BetKing. BetKing, ти король. Як і в першому таймі, у другому ми не бачимо якоїсь явної переваги однієї з команд. Козлюк. Класно розвернулися рівняни. 2 в 1, вихід. І знову Скіпчик, Дяченко, знову Скіпчик. Непогано виходять від своїх воріт рівняни. Сергій Кравчук. Подивіться на його реакцію. Він уже беземоційний абсолютно був. А Дмитро Скіпчик разом з голом ще результативну передачу на свій рахунок у цьому поєдинку записує. Тепер же Урагану потрібно відігруватись, продовжувати підтримувати наших військових. Приходько, його удар.
Пішла заключна хвилина гри.
Хвилина. У нас залишається до сирени. Британ. Шотурма може пробити. Швидко розігрують рівняни. Козлюк. Козлюк розвертається, але і останні секунди нашого матчу тут Гуйван дуже грубо врізається, друзі, у Микиту Козлюка. Дуже негарний жест від Миколи Гуйвана на останній хвилині нашого матчу. Підходить вибачитись. Що ж, друзі, дякуємо, що дивилися цю гру.
Закінчилося. Виходити на паркет і залишати зал. Бо за лічені миті вас чекає символічна церемонія за участю наших захисників та гравців збірної України.
Дякую, що були разом із нами. Вітаємо вболівальників рівнян із перемогою. Дякуємо Івано-Франківському урагану за цю гру.
Дорогі друзі, зустрічайте оплесками нашого захисника, військовослужбовця військової частини 4152 ЗСУ та екс-гравця кардиналу Андрія Паршикова та ветерана Легіону «Свобода» Івана Солодуху.
Євгена, вітаємо з важливою домашньою перемогою в матчі, в якому команда поступалася по ходу гри. Ви сьогодні за грою спостерігали з-за меж навіть технічної зони. Які враження, які емоції залишились після цього матчу?
Добрий день. По-перше, хочу всіх привітати з Новим роком та Різдвом. Хочу подякувати Збройним силам України, подякувати всім захисникам і захисницям, які в цей важкий час боронять нашу державу і дають змогу, щоб ми займалися своєю улюбленою справою. Тому їм велика подяка і уклін. Також хочу подякувати сьогодні всім вболівальникам, тому що сьогодні була просто чудова атмосфера. Дуже багато вболівальників палко підтримували. З такою підтримкою, я думаю, що ми будемо здобувати гарні перемоги. Щодо вражень, то ну, хороші враження, тому що мені здається, що сьогодні гра видалась дуже видовищна.
Дві команди досить такі мобільні, багато молодих хлопців, динамічна і тримала в напрузі всіх вболівальників. І я думаю, що всі, хто виходячи з залу сьогодні, отримали, ну, колосальне задоволення. Я хочу привітати всю нашу команду. Ми плідно працювали, ми добре підготувалися, проаналізували сильні і слабкі сторони суперника, і завдяки всім цим компонентам вдалося перемогти в важливому матчі.
За рахунок чого конкретніше вдалося зламати хід гри? Ви пропустили першими, але порівняно дуже швидко команда відігралась і потім зуміла забити переможний гол. Що стало вирішальним під час цього камбеку, на вашу думку?
Я вважаю, що вирішальним це було саме віра і спокій, тому що в перерві ми поговорили з командою. По гарячим слідам таке враження, що ми все-таки більше створили і домінували в першому таймі. І просили хлопців, щоб вони не почали нервувати, а продовжували гнути свою лінію і створювати епізоди. Так, пропустили такий досить, ну, не скажу, що курйозний, але мені здається, трохи нелогічний гол. Але знов-таки, з вірою в себе і з холодною головою ми все одно гнули свою лінію, і це дало плоди. Ми знаходили свої епізоди. Ну, добре, що ми реалізували їх сьогодні на один більше. Хоча, знов-таки, реалізація, ну, відверто забивай більше, то, мені здається, гра була б для нас набагато спокійнішою.
Нас менше ніж за 2 тижні чекає Євро 2026 на збірну України. Як вважаєте, чого чекати від збірної на цьому чемпіонаті Європи? Ось таке заключне запитання.
Я думаю, що всі ми, вболівальники, українці, будемо підтримувати національну збірну і бажати їй виступити якомога краще. Звісно, після чемпіонату світу очікування дуже високі, але знаючи хлопців, я думаю, що нам до снаги повторити той же успіх, тому тільки великої удачі і щоб всі до Євро підійшли здорові.
Дякую. Пане Юрію, вела ваша команда в рахунку, але не змогла втримати цю перевагу. Як вважаєте, який момент став вирішальним або який фактор зіграв вирішальну роль в остаточному результаті цієї гри?
Вітаємо рівнян з перемогою. Скажімо чесно, вони більше мали сьогодні моментів, але на це в нас є об'єктивні причини, тому що за 13 днів крайніх ми провели 4 матчі. Важкі були переїзди, де ми в Бровари їхали в день гри, в Київ приїхали, потяг приїхав з запізненням, ми не тренувались, вдома зіграли, потім знову ж таки вчора їхали сюди, важка дорога, і десь ось ця така втома, вона наклалася на гравців, плюс друге, це в нас немає такої лавки якісної, навіть в порівнянні з Кардиналом, де можуть вийти гравці підсилити, це ми повинні чесно визнавати, тому і в цьому, напевно, основна причина, бо ми розуміли, що В Рівному завжди важко грати. Напевно, сьогодні не був якісний футзал, який би мав сподобатись вболівальникам, і гра йшла до першої же помилки. Ми повели, як ви сказали, в рахунку, і розуміли, що тут ще нічого не ясно, бо багато часу ще грати. І, напевно, саме, на мою думку, зараз через втому, через брак концентрації в тих моментах, де ми втратили, де мали би догравати зі своїми гравцями, ми пропустили ці голи. На даний момент по гарячих слідах я вважаю, що саме в цьому основна причина.
Чи не було у вас такої думки Британа п'ятим раніше випустити, ніж там за майже 2 хвилини до завершення матчу?
Ні, ну ви бачили, ми практично 3 хвилини пішли з п'ятим польовим гравцем. Ми створювали моменти, підключали нашого воротаря Миколу, були моменти, і не вдалося реалізувати. Це майстерність в завершальній фазі, це той момент, який нам потрібно виправляти. Бо, аналізуючи попередні матчі, ми маємо моменти, навіть і при рахунку 1-0 ми могли забивати, і при рахунку 1-1 ідентичний момент був в Артема Клімчука, але він не реалізував.
Сьогодні Петро Шотурма, якщо я не помиляюсь, лише в другому таймі з'явився. Це така домовленість із тренерським штабом збірної, чи це ваше рішення було?
Ні, це повністю наше рішення. Як ви знаєте, Петро відновлювався після травми, яку отримав в матчі з португальцями. І тільки зараз він вже готовий взяти участь. Здоров'я футзаліста, перш за все, тому що сезон тільки розпочинається. І саме на 20 хвилин сьогодні він міг зіграти, тому саме стільки ми й довірили.
Заключне запитання. Менш ніж за 2 тижні стартує Євро. Чого ви очікуєте від збірної України на цьому Євро?
Як і перед чемпіонатом світу, наші хлопці вже доказали, і на них будуть налаштовуватись по максимуму. У нас є хороші гравці, виконавці, як в індивідуальному плані, так і у нас є воротарі, з якими можна будувати свої атаки. Тобто є боєздатний колектив, який може здобувати результат. Тому, надіюся, наші хлопці візьмуть реванш за попереднє Євро і як мінімум додому приїдуть з медалями, чого ми їм щиро бажаємо.
Дякую вам.